Дітки, я пропоную погратися в гру, яка називається «Хто що бачить?». Дітки, скажіть, а що бачить зайчик? Зайчик бачить хмаринку. Що бачить Оленка? Оленка бачить листочок. Що бачить Сашко? Сашко бачить парасольку. Що бачить ворона? Ворона бачить дощ. Що бачить лисичка? Лисичка бачить калюжу. А зараз перед вами знову будуть з'являтися предмети, і вам потрібно сказати, що ви бачите. Ну що ж, почали?